І сьогодні тема нашої проповіді «НАШ БОГ НЕ СПОКУШАЄ». Наш Господь Ісус Христос, Всемогутній Бог, наш Батько не спокушає. І сьогодні ми про це поговоримо. Домовились? Домовились. І давайте відкриємо Якова, перший розділ з тринадцятого по шістнадцятого вірші. Да, шістнадцятий вірші. З тринадцятого по шістнадцятий вірші. Якова, перший розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірші. Це буде основне таке місце писання, на яке ми будемо дивитися сьогодні і з якого ми будемо навчатися. Яків написав це послання до віруючих. Яків написав це послання до віруючих. Це були приблизно п'ятдесяті, шістдесяті роки нової ери від Різдва Христового. Йому було приблизно п'ятдесят років, і Яків був братом Ісуса Христа, який не вірив в Ісуса Христа під час життя Ісуса, а повірив лише тоді, коли Ісус помер і воскрес. І коли Ісус явився йому після Воскресіння, Яків повірив. І настільки сильно повірив, що присвятив своє життя Господу, пізнанню Господа. Він був дуже впливовою людиною, він був головним в Єрусалимській церкві, він, його називали пастором для пасторів. Був дуже впливовим, його поважали навіть інші равини, інші мужі єрусалимські, авторитетні, релігійні. Він, він, знаєте, його знали за, за те, що його слова не розходились з справами, як дуже благочестиву людину. І от, Яків пише це послання до віруючих. Яків пише це послання до християн, і що ось він пише нам, для християн, для нас. Починаємо з тринадцятого вірша. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. чотирнадцятий вірш. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтесь обманові, любі мої брати. І можна додати сестри. Головна ідея, про яку Яків говорить, можна наступний слайд. Ось бачите це місце Писання. Головна ідея, яку ми можемо побачити з цих місць Писань, це те, що гріх починається не ззовні, а всередині нас. Тому нам не потрібно звинувачувати Бога, а потрібно боротися з власною пожадливістю.
Гріх починається не десь там, а він починається отут, з нашого серця. Знаєте, ми, можливо, ви, можливо, ви чули. Бувало так, чуєш? Або я скажу за себе, я так робив. Ну, е, я зробив це, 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 не дуже гарну річ, яка називається так просто гріхом, тому що е, потрапив в такі обставини. Ну, тому що всі так роблять. І я починаю виправдовуватися. Ну, тому що Господь, ти якось так все зробив в моєму житті, тому я і згрішив. Ну, я зробив так, тому що е, мені так було легше, у мене таке оточення, і, і я так зробив. І починаються, знаєте, ці слова про те, що а чому ти згрішив? Ну, тому що, тому що, тому що, і цих багато тому що, і починається перекидування відповідальності на весь світ. І забуваємо про те, що це ми зробили. І Яков тут чітко, конкретно пише нам, віруючим, що, як, чому і які наслідки. І коли ми дивимося на своє життя і аналізуємо, що у людей є така звичка перекинути відповідальність на когось. Давайте згадаємо Адам, Єва. Перший гріх. Початок, створення в Едемі. І відбувається та сама, той самий момент, коли диявол спокушає Адама і Єву, вони зробили гріх перший. Що каже Адам і Єва? Це, це не ми, це змій. Це, Адам каже, це не, це не я, це жінка, яку ти мені дав. Починається це перекидання відповідальності. Люди не бачать, що це вони зробили. Ми можемо не бачити, що це ми зробили, тому що так легше зняти з себе відповідальність. Але Яків в цьому місці Писання говорить нам чітко, що відбувається. І давайте подивимось знову. Перший, давайте наступний слайд. Якова, тринадцятий вірш. Ніхто зі спокуш... спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Чітко Яків стверджує. Щоб, знаєте, не було якихось коливань. Чітко він говорить про те, що Бог не може нас спокушати, тому що в ньому немає зла, в ньому немає гріха. Він не діє такими методами. Він нікого не спокушає гріхом, не ставить нас у пастки. В ньому немає цього зла, він абсолютно святий. Можуть бути в нашому житті якісь випробування, які Господь може допустити нам до, до нас, але не, Він не спокушає нас гріхом. Чітке розуміння і твердження, що Господь нас не спокушає. І сам не спокушається.
Приходить ця спокуса в наше життя, приходить це через обман. І коли це все з нами відбувається, то хочеться сказати в цей час: Боже, де ти? Чому зі мною так сталося? Боже, що сталося? Мені так важко, де ти? Але в цей момент потрібно спитати себе, а чому так сталося? І давайте наступний слайд, наступне місце писання. Спокуса починається всередині. чотирнадцятий вірш говорить про це кожний, кожний, абсолютно кожний, нема винятків. Кожна людина в світі випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Кожний. Кожний з нас буде випробовуватись, вже випробовувався десятки, сотні разів, що, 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 що може відбуватися з нашим серцем. Покуса, вона, знаєте, приходить в наше життя, як тут написано,
Затягує.
затягує і вловлює. Як це відбувається? Тобто, всередині нас щось починається. Спокуса якась там приходить в наше життя, і ми реагуємо на цю спокусу. Чому це відбувається? Тому що всередині нас лежить цей гріх, цей зачаток гріха, ця пожадливість. І давайте ми подивимося, що таке пожадливість. Пожадливість – це гріховне бажання, бажання того, що виходить за межі Божої волі. Тобто Господь заборонив деякі речі, назвав їх гріхами. А пожадливість – це бажання оцих швидких насолод. Це бажання мати щось, при тому порушивши Божі заповіді. Якщо ми згадаємо, це слово також використовується, Вихід, двадцятий розділ, сімнадцятий вірш, там є перелік заповідей. І там використовується це слово. Не пожадай дому ближнього твого, не пожадай жінки ближнього твого. Тобто всередині людини є ця пожадливість, є це таке, знаєте, погане бажання щось швидко собі насолода, задовольнитись і все. Бездумно. І я хочу, я цього хочу дуже сильно. Це ненаситне бажання гріховної натури. От цього, знаєте, гріха, який наше серце заполонив, який там хоче зробити свою злу справу. І що ж, і що ж далі? Далі, що нам Яков показує? Що далі? Що робити? Якщо всередині нас є оця власна пожадливість, як її побачити, як, як з нею боротися, що далі робити? А, як зрозуміти, що вона є в нас? Обставини, ситуації і спокуса, якщо приходить в наше життя, вона виявляє, а які в нас бажання? Спокуса, наживочка, знаєте? Спокуса як наживочка. Якщо ти відреагуєш, значить всередині тебе було це бажання. Давайте таку просту ілюстрацію, приклад такий.
Ось це я. З моїми бажаннями, з пожадливістю. Наприклад, це я з пожадливістю. Приходить спокуса, дивіться сюди уважно, приходить спокуса, і спокуса як щось таке, що мене зачіпає.
Приваблює.
Ви бачили, що відбулося. Вона зачепила мене. І вона виявила те, що було в цьому стакані, що було в моєму житті, в моєму серці. Спокуса, вона зачіпає нас, і якщо в серці, в житті є лихі бажання, пожадливість, це виявиться, це вийде на наружу. Якщо ти живеш і всередині тебе погані думки, бажання, і прийде спокуса, ти потрапиш на цей гачок. Ти відреагуєш автоматично, ти не зможеш нічого зробити, тому що воно там є всередині серця, воно вихлюпається. Якщо в тебе в серці немає пожадливості, нічого не вихлюпається. Якщо в тебе немає в серці пожадливості, оцього гріховного бажання, то прийде спокуса, а там немає, і нічого не вихлюпається. І, і, і не буде проблеми, не буде того, що ти згрішиш, відреагуєш. Давайте наступний слайд. І п'ятнадцятий вірш. В п'ятнадцятому вірші Яков показує нам, що пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Тобто така, знаєте, е,
Ланцюг.
дивіться, така послідовність. Пожадливість, яка живе в нашому серці, гріх, який скоюється, і гріх, який приводить до смерті. І це дуже серйозні речі. Яків попереджає віруючих, Яків попереджає нас про те, щоб ми, ми це бачили і ми це розуміли, що е, пожадливість, бажання чогось за Божою волею, коли з'являється спокуса, створюється гріх. А гріх веде до смерті. Спочатку це може не бути не фізична смерть, а просто ти руйнуєш своє життя, відносини з Господом, ти віддаляєшся від Бога, ти вже не віриш собі, ти вже не сприймаєш себе як нормальну людину, ти грішиш одною ногою тут, одною тут, і це, і, і це відбувається, і ти віддаляєшся від Господа, ти духовно помираєш. А далі вже інші проблеми, і фізична смерть, і е, зруйноване життя, зруйноване життя гріхом. Тому для нас дуже важливо зрозуміти, що бачачи цю анатомію гріха, як він народжується і в що він перетворюється, нам важливо не жити не таким життям. Ну, я задумаюсь про це потім. Потім може бути пізно.
Чому Яків попереджає нас? Для того, щоб ми вчасно зупинились. Бачачи, з чого все починається і чим все закінчується, він говорить нам, щоб ми побачили це і, і вчасно зупинились. Не потрібно заходити до точки непор... не, неповернення. Не потрібно. Нікому з нас це не буде корисно. Амінь? Амінь. Тому для того, щоб ця пожадливість не перетворилась на гріх, а гріх не перетворився на смерть, нам потрібно е, контролювати себе. З Божою допомогою контролювати себе. Якщо ми будемо контролювати оточення, в яке ми потрапляємо, якщо ми будемо контролювати те, що ми дивимося, що ми слухаємо, контент, ми не, знаєте, ми не в своє життя не допустимо цих багато спокус. Бо пожадливість є в кожному з нас, і з нею потрібно працювати. І ми далі подивимося, що треба робити. Давайте наступний слайд. Не дай себе обманути. Яків звертається до братів і сестер і каже, не дай себе обманути. Не піддавайтесь обманові, любі мої брати. шістнадцятий вірш. Чому Яків говорить цей заклик? Чому він звертається? Тому що він, він знає, що обман завжди виглядає привабливо, спокусливо, іноді навіть солодко. Іноді це такий, знаєте, обманути, це такий легкий, простий, швидкий шлях до чогось. Іноді обман, він прям просить зробити, обманути, тому що це легко і просто. Але обман – це болото. Ти почнеш більше і більше обманювати, і затягне тебе, і зруйнується твоє життя. І ми маємо пам'ятати, що обман, обман від дьявола. Біблія чітко говорить в Івана в восьмому розділі сорок четвертому вірші, що диявол – батько неправди, диявол – батько обману. Коли ми обманюємо, ми в своє життя запрошуємо диявола, і гріх руйнує наше життя. І тому Яків тут закликає, не піддавайтесь цьому обманові, не вірте дияволу. Спокуса, вона приваблива, але будьте уважні. Тому що це про ваше життя. Це про те, що буде з вами в майбутньому. Це, це дуже важливо не гратися з гріхом, не гратися з спокусами, бо програєш, сто відсотків програєш. А що потрібно робити? А потрібно дивитися на своє серце і розуміти.
Що наше серце – це наша відповідальність. Наше життя – це наша відповідальність. Бог нас не примусив. Я не примушу, ти мене не примусиш. Життя, моє життя – це моя відповідальність. І те, з чого ми говорили, починали. Гріх починається не ззовні, а всередині нас. Тому не звинувачуй Бога, борись з власною пожадливістю. Борись з власною пожадливістю. Недостатньо просто нам всім стати, знаєте, такими терпілами. Терпіти, уникати і боятись спокуси, бо ми знаємо, у нас всередині є пожадливість. У нас всередині є щось, що може нас спокусити, і ми таки терпимо. Недостатньо просто терпіти. Недостатньо уникати якихось моментів і боятися всього, і стримувати ці бажання гріховні, цю пожадливість. Так не можна перемогти. Перемогу, перемогу ми можемо здобути, якщо ми будемо мати нові бажання. Якщо всередині нас замість цієї пожадливості гріховних бажань з'являться нові бажання, тоді нам не потрібно бути такими зажатими і постійно жити в страху, що ти зараз грішиш. Щоб не потрапити в пастку спокуси і гріха, треба змінити бажання. Нові бажання в нашому серці не відреагують на спокусу. Розумієте? Якщо всередині тебе нове бажання, інше бажання, не дати здачу відразу, як тебе там наступили в тролейбусі на ногу, тому що ти зрозумів, тому що ну, ти живеш новим життям, тому що ти по-іншому почав думати. Тобто твоя реакція буде іншою. Ти, а, неприємно, окей, вибачаю. Хоча раніше ти по-іншому реагував, бо в тебе було бажання, злий ти був, ти прям ненавидів весь світ. А що сталося? Як змінилось твоє бажання? Твоє бажання змінилось, тому що ти запросив Господа в своє життя. Тому що ти читаєш Слово Боже, і істина Слово Боже, вона змінює твоє мислення. Істина Слово Боже, воно може змінювати наші, на, наші бажання, наш світогляд, наше мислення. І ми по-іншому вже реагуємо, ми по-іншому живемо. Тому Господь дає нам нове життя, і Господь дає нам нові бажання. Господь дає нам свою силу боротися отам, всередині нас, нашими думками, щоб якщо прийде диявол, спокушаючи нас через будь-які обставини людей, ми відреагували по-іншому. От по-іншому. У вас було таке, що ви завжди от робили так, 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 Потім Слово Боже, приклад Ісуса Христа і те, що ви повірили в це, змінило вас. У мене було. Що тільки в мене? Ну правда ж? Бог дає нові бажання, Бог дає перемогу над старими гріховними способами життя. І Господь допомагає нам оновлювати розум і допомагає нам втікати від спокуси, втікати від гріха, не повертатися в старе оточення, не, знаєте, не ходити по краю. Навіщо? А навпаки, Господь закликає нас, змінюй оточення. Господь закликає нас, читай моє слово, Біблію. Господь закликає нас, будь в церкві. Господь закликає нас, спілкуйся, оновлюй свій розум. Господь закликає нас, наповнюй своє серце моєю любов'ю, моїми бажаннями, моїми істинами. І тоді в час спокуси ти встоїш. Тому що в тебе що? Нові бажання. Нові бажання. Як каже Яків, це наша, наша відповідальність. Тому що це наша середина, це наше серце, над яким нам потрібно працювати, яке нам потрібно зазирнути, яке нам потрібно, ну, знаєте, зрозуміти, мені потрібно духовно зростати. Якщо кожен з нас усвідомить, мені потрібно духовно зростати. Ну не просто, знаєте, духовно зростати, тому що я сказав. Чому тобі потрібно духовно зростати? Для тебе самої. Чому тобі потрібно духовно зростати кожному? Да для тебе, для твого майбутнього, для того, щоб ти здобув перемоги, для того, щоб ти, будучи сильним, встояв. І твоє життя що? Не зламалось. Бо диявол хоче кожного нас зламати. Через спокуси, через оці власні, власну внутрішню гріховну натуру. Але якщо ми живемо за Духом, якщо ми живемо з Богом близько, ми перемагаємо і пожадливість, і спокусу, і, не, і наше життя не руйнує гріх. Амінь? Амінь. І я хочу в завершення сказати, що, що в цьому місці Писання Яков чітко говорить нам, що Бог не ворог для нас. Бог не ворог, Він наш захисник, Він наш батько. І що спокуса – це не зовнішній якийсь, знаєте, тиск, де можна будь-кого звинуватити, а це наше внутрішнє бажання.
І гріх – це, знаєте, не щось раптове. Ой, я йшов, йшов, тиш, спотикнувся, я натрапив на гріх. Це не щось раптове, що стається з нами випадково, рандомно. Це процес, в який ми потрапляємо, в якому ми живемо, і який завершується дуже боляче для кожного з нас. Тому нам це треба зрозуміти. Оці, знаєте, висновки з цього місця Писання, що відбувається з нашим життям, як нам наше життя вберегти, і як нам бути сильними, і як нам працювати над нашим серцем, тому що це наша відповідальність. Тому заклик Якова до віруючих в цьому місці Писання: візьміть відповідальність за своє життя. Яків закликає: вірте, довіряйте Господу, бо Він не спокушає, а захищає вас. Яків закликає: ставай сильнішим, подивись на своє серце, змінюйся. Яків закликає віруючих, щоб вони не були обмануті. Хто з вас хоче бути обманутий дьяволом? Я не хочу. Я не хочу, щоб обман диявола зруйнував моє життя і ваше життя. Тому ми про це сьогодні говоримо. Ми не хочемо, щоб спокуса і обман диявола зруйнував наше життя. Бережіть свої серця. Бережіть свої серця. Думайте зараз про своє життя, щоб потім не було пізно. Дивіться зараз, що ви робите, щоб аналізуючи, може, можна попросити допомогу ось нас, щоб аналізуючи, що відбувається зі мною зараз, зрозуміти, а що відбувається, а де моя відповідальність, що мені робити. І це для нас дуже таке, знаєте, просте, але серйозне, важливе слово, щоб нам бути сильними, щоб нам бути мудрими, щоб нам, вам, яких так багато сьогодні, знаєте, молодих людей, уже зараз правильно будувати своє життя. І вам, які доросліші, вже зараз зрозуміти ще глибше і сильніше, що все, що ти побудував, воно в секунду може бути зруйноване гріхом. Якщо ти знаєш, що ти стоїш, стій, але з Божою допомогою, мудрістю і силою. Не загравати з гріхом. Амінь. Я хотів би, щоб ми помолились про це. Давайте піднімемося.
Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми чуємо Твоє Слово, і Твоє Слово чітко і ясно говорить в наше життя, збудовуючи наше життя, благословляючи нас. Господи, я, я дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти звертаєшся до нас, і Ти кажеш, що наш Батько, наш Господь, Він не спокушає, а Він захищає. Господи, дякую Тобі, що Ти говориш нам про нашу відповідальність, про наше духовне життя, про ту силу, яку Ти дав нам, про істину, яка може змінити наші серця і наше життя. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти говориш і навчаєш нас. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою допомогу і підтримку у боротьбі зі спокусами, у боротьбі з нашою гріховною натурою. Господи, і ми просимо Тебе, допоможи нам, кожному з нас, допоможи змінити бажання, змінити наші бажання, щоб ми, ми хотіли іншого. Не те, що є гріховним, а те, що є добром і любов'ю. І ми просимо Тебе, Господи, за наше життя, кожен за власне життя, за власне серце, щоб ми, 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 ми бачили, з чого починається цей гріх, були уважними і з Твоєю силою, допомогою, підтримкою перемагали гріх, перемагали спокуси і змінювали наше серце. Господь, Ти потрібен нам в цій боротьбі, Ти потрібен нам в нашому житті, Ти потрібен нам. І ми дякуємо Тобі, що Ти говориш до нас, захищаєш нас і що Ти наш добрий Батько. Господи, Тобі вся слава і хвала. Амінь.